Шановні любителі футболу, ми раді вас вітати на прекрасному, чудовому матчі фінального етапу. Чому яка сьогодні тактика на грі в однієї і в іншої команди? Ну, як говорити про «Фенікс», то команда грає і в чемпіонаті України серед колективів через цей, але тут господарі вибили. Не вірю, що це зв'язано з тим, що мокре поле. Це таки більше з тим, що, напевно, команди ще не освоїлися на. І так просто йому не забити. Хоча, в принципі, десь трошки йому сонце світить. Очі знову Лебідь пробиває, це вже бачимо знов вже з лівої. 6 гравців штрафні жовтих, але господарі знов же виграють верхову боротьбу і другим темпом атака. Зараз продовжує. От є можливість забити гол, і це дійсно супер вийшла атака. І 17 номер Шута Артур забив цей м'яч. Можливо, так, з точки зору в загальному, але чергова завершилася. Бачимо взяттям воріт, а тут вже рахунок нічийний став 1-1. М'яч забив Роман Лебедь. Чомусь він хотів сам пройти. Ну, той технічний прийом не вдалося йому виконати. Удар був, чергова затяжна атака у гостей. Знову Лебідь з м'ячем. Буде віддавати передачу. Думав направо. Ні, тут віддав передачу на партнера Олега Маєка. Лебедя практично не чути. Зараз подивіться, яка передача пішла на Янчака, яка правим краєм пробігся і в штрафну війшов. Та Лазарський тут як тут. Підмонастир. То і з другої сторони також природа. Як бачимо зараз малював таке враження фол гравець команди господарів. Зараз ми побачимо, хто. І арбітр, чекаючи, тури пройшло. Тут другий тур, а там два тури пройшло. Команда спочатку була на Закарпатті.
Та Юрій Кравченко. Спостерігач арбітражу Орест Мегельський.
Дуже-дуже хорошу заявку зробили на перемогу, а також головоломку для тренерського штабу на чолі з Андрієм Чихом у команди господарів. Як бачимо, не тут судилося, і господарі вже зрівняли. Як бачимо, він стався не протягом першого тайму, а на початку другого. І в загальному.
У команди «Темп» проведена заміна.
І сьогодні також я разом з вами тут, ну, в принципі, під час війни це вперше, але це рівно через тиждень. А сьогодні ще треба Янчак, я бачу, Гнатів з м'ячем. Втратили вони м'яч, і зараз прийшлось тактичний фол робити. Турніри навіть проводять на Донеччині. Оця частина Донеччини, яка наша, вони проводять. А ось зараз Янчак чергова можливість і сонце світить, і ще дуже сильно не гріє. Як бачимо, Гнатів виграв єдиноборство і другим темпом атака проходить, забиває м'яч, 36-й номер, зрівнюючи рахунок, це Остап Міщук.
Команду догнав футбольний клуб Миколаїв. Команд порівну очок, але в загальному «Фенікс» друге місце. Ось всі можливості є у кожної команди, незважаючи на те, хто в першому турі. Передача від Задорожного на Янчака. Янчак, ай, яка можливість! Віддали на капітана команди, який віддав на зустрічну передачу. Подивіться, в ближній кут Савран пробивав на правому краю. Буде проходити. Ну, в нього стартова швидкість дуже хороша. Подивіться, Заліпа пробиває, восьмий номер Павло. Але не попадає в ворота. І ще одна заміна, як бачимо, пенальті, таке враження. Зараз жовто, напевно, отримає захисник команди «Темп». Це третій номер, а буде пробивати хто? Шостий номер. Не попав в ворота, як бачимо. Я б не сказав, що сьогоднішній матч господарі награли на виграш, чи гості награли на виграш. Ну, більше, напевно, нічийним рахунком. Хіба шостий номер Ростислав Боберський. Така заміна від Василя Леськіва. Нього. Ще раз він пробиває на чужу сторону, вже господарі спішать. Ну, напевно, все-таки хочуть вирвати перемогу. Подивіться, який м'яч забиває свої ворота. Свої ворота, 66-й номер, якщо я не помиляюся. Чи ні, чи 9-й номер. Зубра, тож 4-3 перемога господарів «Фенікса». Дякуємо двом командам.